Кожну секунду один квадратний метр на Землі отримує від сонця потік світла потужністю як від чотирнадцяти лампочок по сто ват разом узятих. Кожного дня з настанням темряви ми десятки разів вмикаємо та вимикаємо різні джерела світла. Для нас це механічні дії, про які навіть не варто замислюватись. Але що як, заснувши вдома з вимкненим світлом, ми прокинемося в далекому минулому? Звучить неймовірно. І до чого тут взагалі світло, спитаєте ви? Восени дві тисячі двадцять другого року одразу дві незалежні групи вчених, фізики з Оксфорда та Відня, відправили частинку світла в минуле. Результати своїх досліджень вони опублікували на сайті arXiv. Розділивши фотон за допомогою спеціального кристалу, вони досягли того, що назвали квантовим переворотом часу. Фотон при цьому рухався в майбутнє та минуле одночасно. І нехай це дослідження ще не дозволяє людині вирушити назад у часі, воно точно здатне нарешті прояснити механізм таких подорожей. І все це може відбутися завдяки звичайному світлу. Але ви навіть не здогадуєтесь, які ще суперсили воно має. Сонячні промені – це єдине джерело енергії та життя на Землі. Але перше світло з'явилося задовго до народження Сонця. Наш Всесвіт виник майже чотирнадцять мільярдів років тому. Одразу після Великого вибуху він являв собою настільки щільну та гарячу плазму, що крізь неї нічого не могло пробитися. У тому числі й світло. Майже чотириста мільйонів років знадобилося Всесвіту, щоб розширитися і застигнути настільки, що взаємодія електронів та протонів призвела до появи вогню і з'явилося перше світло. Незабаром після цього Всесвіт пройшов період швидкого розширення і збільшив довжину хвилі першого світла, перетворивши його на мікрохвилі. З них і складається космічне фонове випромінювання, яке ми називаємо реліктовим. Дивовижно, що будь-якої миті ми можемо побачити в телескоп те ж саме світло, що народилося мільярди років тому разом із Всесвітом. Чому ж реліктове випромінювання не зникає? З чого воно складається? Вперше люди почали замислюватися про природу світла ще до нашої ери. Давні греки були впевнені, що ми бачимо навколишній світ, тому що очі опускають зорові промені, які мацають предмети. Лише в тисяча шістсот сімдесят другому році англійський фізик Ісаак Ньютон у своїй новій теорії світла і кольорів заявив, що світло – це суміш різних кольорів з різною заломлюваністю, а не чистий білий, як стверджував Арістотель. Ньютон довів це в експерименті. Він спрямував промінь сонячного світла на призму і побачив на екрані за нею сім кольорів веселки. Чому ж тоді ми сприймаємо світло білим? Річ у тім, що людське око набагато менш чутливе до сонячного світла, тому ми не можемо побачити весь спектр. Також Ньютон вважав, що світло складається з матеріальних частинок, які він називав корпускулами, і рухалися вони прямолінійно від джерела світла. Його теорія могла пояснити поширення і відображення світла, але не його заломлювання.
Майже через двадцять років після цього голландський фізик Християн Гюйгенс опублікував роботу, в якій висунув теорію про те, що світло – це хвиля. І лише століття по тому його підтримав англійський фізик Томас Юнг. У своєму знаменитому експерименті він довів, що світло поширюється саме за принципом хвилі. Вчений послідовно пропустив його через два бар'єри. В першому з них була прорізана одна щілина, а в другому – дві. Якби світло складалося з частинок, то на екрані, розташованому за другим бар'єром, утворились би дві освітлені смуги. По одній навпроти кожної щілини. Але на екрані утворився інтерференційний візерунок. Через те, що хвилі наклалися одна на одну, на одних ділянках відбулося збільшення, а на других – зменшення їхньої потужності. Тому за другим бар'єром ми бачимо не дві смуги світла, а чергування темних і світлих смужок, як на штрих-коді. Уявлення про хвильову природу світла домінувало аж до двадцятого століття. Поки Альберт Ейнштейн не відкрив, що світло насправді складається з субатомних частинок, що не мають маси. Вчений назвав їх світловими квантами. Сьогодні вони відомі як фотони, і ми знаємо, що кожен з них має властивості як частинки – імпульс і енергія, так і хвилі, частота і довжина. Саме в цій подвійності й полягає перша суперсила світла. Вона дозволяє фотону як хвилі долати гігантські відстані за долю секунд і фізично взаємодіяти з навколишнім світлом як частинка. Наприклад, вибивати електрони з атомів і тим самим заряджати сонячні батареї або брати участь у фотосинтезі. Але які ще суперсили приховує від нас фотон? Світло – це електромагнітне випромінювання, яке сприймається людським оком. Народившись у самому центрі сонця, атоми водню зіштовхуються одне з одним і породжують потужні спалахи енергії, світло від яких може вбити нас. Адже це гамма-випромінювання, найсильніше випромінювання у всесвіті. Інтенсивність цих променів в мільйони разів вища за видиме світло. Але в цей момент вони не можуть залишити сонце. Як правило, залишивши ядро, новонародженому фотону потрібно не менше ста років, щоб пробратися крізь густий шар атомів водню. Частину енергії він втрачає у зоні променистого переносу. Там фотон вдаряється об заряджені частинки плазми, яка й виштовхує його на поверхню. Але туди він долітає вже рентгенівським променем. В середньому фотони проводять там близько ста сімдесяти тисяч років. Але деякі можуть затриматися на мільйони років. Далі фотон потрапляє в конвективну зону протяжністю двісті тисяч кілометрів. Вдаряючись об атоми плазми, фотони нагрівають їх до кипіння. Але атоми просто поглинають фотони і виштовхують їх на поверхню.
Цей шлях займає близько тижня. За цей час фотони встигають похолоднішати достатньо для того, аби стати видимим світлом. І лише після всього цього вони готові залишити поверхню Сонця. Один фотон виривається з фотосфери у космос і зможе жити там мільярди років. Тобто, фактично він безсмертний. І це ще одна його суперсила. Але на фотони, які вирушають у бік Землі, чекає зовсім інша доля. У них є вісім хвилин, щоб дістатися нашої планети і померти. Фотон, який потрапив до приміщення, буде літати по ньому, зіштовхуючись з поверхнями. Коли він втратить усю свою енергію, то один з предметів повністю поглине його. Саме завдяки цьому процесу предмети нагріваються під сонцем. Адже, згідно з першим законом термодинаміки, енергія не може бути створена чи знищена, вона лише переходить з одного процесу в інший. Коли ми вмикаємо світло в кімнаті, то вона наповнюється трильйонами фотонів, більша частина яких поглинається предметами, але якийсь відсоток відбивається від поверхонь. І це дозволяє нам бачити речі навколо. Поки лампа горить, кімната отримує постійний потік фотонів. Усі ці процеси від випромінювання фотонів лампою до їх відбиття та поглинення відбуваються приблизно за одну мільйонну секунди. При цьому фотони випускають не лише звичні для нас джерела світла, але й навіть люди. Здатність деяких живих організмів світитися в темряві називають біолюмінесценцією. І у дві тисячі дев'ятому році японські вчені вирішили перевірити, чи є така суперсила у людей. Їхній експеримент було опубліковано в журналі PLOS ONE. Дослідники помістили добровольців у темну кімнату з надчутливими камерами. Там вони зареєстрували світіння і виявили, що його яскравість не є постійною. Найтьмяніше люди світяться о десятій ранку, а яскравіше о четвертій годині дня. Вчені пов'язують це з метаболізмом організму. Але ніякого взаємозв'язку між світінням і теплом тіла дослідники не виявили. Наше випромінювання абсолютно холодне. При цьому обличчя світяться трошки яскравіше, ніж інші частини тіла. Але поки що вчені не відкрили нам те, які саме біохімічні процеси відповідають за такий ефект. Яскравість нашого світіння приблизно в тисячу разів слабша, ніж в стані розрізнити людське око. Його будова не розрахована на сприйняття діапазону світлових хвиль за межами чотирьохсот — восьмисот терагерц. Саме тому людина не бачить інфрачервоне і ультрафіолетове випромінювання, які значно перевищують ці межі. Виходить, що більша частина спектра залишається для людей невидимою, при цьому маючи значний вплив на все живе на нашій планеті. Саме в цьому і полягає ще одна суперсила світла. Але, можливо, ми зможемо підкорити собі надздібності фотонів.
Можливо, і так, але як їх наздогнати? Річ у тім, що фотон – це частинка без маси. Саме ця суперсила й дозволяє йому переміщуватися неймовірно швидко. Швидкість світла, що проходить через вакуум, складає близько трьохсот кілометрів на секунду. Світло може облетіти навколо Землі менш ніж за одну сьому секунди. Згідно зі спеціальною теорією відносності Альберта Ейнштейна, ніщо не може рухатися швидше. При цьому під час руху час для самого фотона ніби як зупиняється. Але що як ми зможемо приборкати цю суперсилу і використовувати швидкість світла для космічних перельотів? Якби людина рухалася зі швидкістю фотона, час для неї збігав би повільніше, ніж для спостерігачів із Землі, а Всесвіт на такій швидкості виглядав би інакше. Зорі, до яких людина наближається, були б синіми, а ті, що позаду – червоними. Це пояснюється тим, що світлові хвилі від зірок перед людиною будуть скорочуватися, через що об'єкт здаватиметься синім, а світлові хвилі від зірок, що залишаються позаду, будуть розтягуватися і набувати червоного кольору, викликаючи екстремальний ефект Доплера. Але навряд чи людина встигла б насолодитися таким краєвидом з ілюмінатора. Адже те, що в іншому випадку було б усього лише кількома непомітними атомами водню, через таку велику швидкість перетворюється на багато небезпечних частинок. Зіштовхнувшись із кораблем, вони будуть дуже швидко нагрівати його до неймовірних температур. В теорії цю проблему могли б вирішити щити чи обшивка зі спеціального матеріалу, які не дозволять підсмажити корабель разом з людиною. Але попри всі ці ризики, в дві тисячі двадцятому році вчені з Гарвардського університету назвали спосіб, який допоможе наблизитися до швидкості світла на міжзоряних кораблях. Вони запропонували використати спалах наднової. Щоб вловити її енергію, потрібні будуть сонячні чи магнітні вітрила, які допоможуть створити тиск і тягу, що не потребує пального. Корабель з вітрилом, що важить менш ніж половина грама на квадратний метр, слід розташувати на відстані мільйона кілометрів від наднової. Самі вітрила мають бути зроблені з матеріалу, що має надзвичайні відбиваючі можливості і здатен складатися. При цьому ми досягнемо лише однієї десятої швидкості світла. Але навіть самі фотони не завжди рухаються на максимальній швидкості. Якщо вони перебувають не в вакуумі, то, проходячи крізь деякі матеріали, можуть уповільнюватися. Те, наскільки певне середовище вповільнює світло, називається його коефіцієнтом заломлення. Наприклад, світло, що проходить крізь атмосферу Землі, рухається майже так само швидко, як світло в вакуумі, вповільнюючись усього на три десятитисячних від швидкості світла. Але світло, що проходить крізь такий щільний об'єкт, як алмаз, уповільнюється майже наполовину. Попри це, він проходить крізь коштовний камінь зі швидкістю більш ніж сто тисяч кілометрів на секунду.
Виходить, що фотони можуть рухатися повільніше за швидкість світла. Але чи здатні вони переміщатися швидше? За всіма законами фізики – ні. Адже з досягненням швидкості світла час зупиняється. І для фотона теж. Для нього все життя – це одна мить. Тобто змусити його рухатися швидше – це те ж саме, що змусити машину, що зупинилася, їхати ще повільніше. Але дослідники з Ліверморської національної лабораторії Лоуренса в Каліфорнії та університету Рочестера у Нью-Йорку провели експерименти і довели, що це все ж таки можливо. Вони впевнені, що світло має певні особливості, які дозволяють обійти навіть непорушні правила. Вченим вдалося перевищити швидкість світла на цілих тридцять відсотків. Вони помістили фотони в гарячу плазму, де, зіштовхуючись одне з одним, їхні імпульси створювали хвилі, які рухалися з груповою швидкістю. Дослідники лазером виривали електрони з потоків іонів водню та гелію. Таким чином, вийшло змінити групову швидкість імпульсів, які посилало друге джерело світла. Саме в цьому і полягає ще одна парадоксальна суперсила світла, яке здатне навіть ламати закони фізики. Але якщо розігнатися фотону допомогли вчені, то виходить, що він може набувати суперсил. Якщо раніше вчені лише відкривали надздібності фотона, то сьогодні вони можуть подарувати йому нові і використати їх уже для своїх цілей на благо всього людства. У дві тисячі шістнадцятому році австралійські вчені опублікували доповідь в журналі Nature Physics. Дослідникам вдалося неможливе, вони буквально заморозили світло. Вчені спрямували інфрачервоний лазер на хмару атомів дуже низької температури. Одну частину фотонів поглинули атоми, а інша виявилася замороженою у хмарі. Завдяки цим дослідженням квантові комп'ютери можуть стати такими ж доступними, як і смартфони. Ну а якщо ми навчимося не просто зупиняти фотон, але й керувати його рухом. Команда дослідників з Дармштадтського університету змогла зупинити фотон і зафіксувати його на одному місці впродовж шістдесяти секунд. Про результати своєї роботи вони розповіли в журналі Physical Review Letters. Вони використали кристал, який зовсім не пропускає світла, охолодили його до неймовірно низької температури, а потім підпалили лазером, щоб створити квантову суперпозицію двох станів і зробити його прозорим для певного діапазону частот. Після цього іншим лазером прицілилися вже в прозорий кристал. В процесі випромінювання прозорість кристалу була вимкнена, і світло лазера опинилося у пастці. Використовуючи ту ж техніку, вчені змогли стільки ж часу утримувати на одному місці малюнок світла із трьох смужок. Уявіть, що ви посвітили ліхтариком у кімнату та зачинили туди двері, а потім відкрили інші двері з протилежного боку, і світло вирвалося на волю. Час перебування у пастці може змінюватися залежно від типу кристалу. Поки що головна проблема полягає в тому, що це не працює за кімнатної температури. Вміння маніпулювати рухом світла – це великий крок на шляху до розробки квантових ретрансляторів.
Лише з їх допомогою можливо створення абсолютно захищеного від хакерських атак і максимально швидкого інтернету. Але паралельно вчені продовжують експериментувати із властивостями світла. Дослідники з Утрехтського та Віденського технічного університетів заявляють про створення унікальних світлових хвиль, які можуть проходити навіть крізь непрозорі матеріали. Результати дослідження опубліковані в журналі Nature Photonics. Вчені розробили світлові промені, які практично не змінюються непрозорим середовищем, а лише ослаблюються. Промінь проходить крізь перепону, і на іншому боці з'являється світловий узор, що має таку ж форму, як ніби перепони взагалі не було. Вчені використали в якості неоднорідного світлорозсіючого середовища шар оксиду цинку, непрозорий білий порошок. В межах експерименту дослідники пропускали різні специфічні сигнали крізь порошок і вивчали, як вони потрапляють на розташований за ним детектор. Невже зовсім скоро ми зможемо бачити навіть крізь стіни? Такі відкриття точно стирають всі межі фантазії. А в медицині та біологічних дослідженнях це взагалі призведе до справжнього перевороту. Рентгенівські промені в лікарнях використовуються для того, аби заглядати всередину тіла. Вони мають коротшу довжину хвилі і тому можуть проникати крізь нашу шкіру. Вміння фокусувати світло всередині об'єкта в певних точках відкриває абсолютно нові можливості. За допомогою цього підходу можна буде зазирнути навіть усередину клітин. Крім цього, дослідники продовжують шукати альтернативні джерела світла, і вони вже навчилися видобувати його зі звуку. Це називається сонолюмінесценцією. Щоправда, поки що вона працює лише в рідинах. Сонолюмінесценція полягає у створенні крихітних бульбашок у рідині, які стискаються, а потім різко лускаються. Коли бульбашка швидко стискається, вона вивільняє енергію у вигляді тепла і світла. Як наслідок, рідина навколо на короткий час починає яскраво світитися. Фактично, в процесі сонолюмінесценції температура може сягати десятків тисяч градусів за Цельсієм, що спекотніше, ніж на поверхні Сонця. Вперше цей ефект було помічено ще у тридцяті роки. Але тільки у вісімдесятих дослідники почали поглиблено вивчати його. З того часу вчені виявили, що сонолюмінесценція спостерігається не лише у воді, але й у інших рідинах, включно з деякими газами. При цьому невелика кількість енергії може утворювати достатньо потужний промінь світла. За допомогою цих досліджень, можливо, вже зовсім скоро, ми забудемо про традиційні лампи і освітлюватимемо наші приміщення за допомогою улюбленої музики. Завдяки суперсилам фотонів та вчених, що їх вивчають, навіть вчорашня наукова фантастика вже стає реальністю. Канадська компанія Hyperstealth Biotechnology розробила і запатентувала тонкий гнучкий матеріал, що забезпечує, за її словами, квантову невидимість.
Схожий на пластик Quantum Stealth складається з мікроскопічних лінз, при потраплянні в які світло розсіюється. Таким чином, усе, що перебуває на певній дистанції позаду матеріалу, стає неможливим для розрізнення. Цей матеріал вигинає промені навколо об'єкта не лише у видимому спектрі, але також в ультрафіолеті та інфрачервоному світлі. Це дозволяє зробити його невидимим для очей, пристроїв нічного бачення і тепловізорів. Якщо ми вже навчилися ставати невидимими, то до подорожей на швидкості світла і переміщень у часі вже дуже близько. Що ви думаєте?